Слава Ісусу Христу! Е, е, Два місяці назад е, у старшого сина, йому дев'ять років, у нього погіршився різко зір, на одне око двадцять три, на друге двадцять вісім відсотків лишилось. Коли ми звернулися до лікаря, лікар сказала, що вона не дає гарантії, що це може покращитися. І ми зразу пішли до отця Олега, ми молилися з проханням допомогти, щоб зір покращився. Через місяць ми звернулися до лікаря на повторний прийом, на огляд, і вона сказала, що одне око шістдесят відсотків, друге п'ятдесят відсотків. А ще через місяць, коли ми закінчили лікування, дитина бачила майже на дев'яносто відсотків, одне око вісімдесят, друге вісімдесят шість відсотків. Лікар сказала, що дуже рідко таке трапляється, коли зір покращується так швидко і з таких причин. І от завдяки отцю Олегу, Господу Богу, завдяки тому, що ми молилися, я вірила, я була впевнена, що ми будемо здорові, що все буде добре. Дякую Господу Богу, дякую отцю Олегові за його молитви, за його допомогу.